Русь Київська, з глибин віків і гордо, й величаво твоє легендами овіяне ім'я. Минуле – сон, але сліпа змія не отруїла доблесті і слави.
Тож не орда завзята і кривава нежданно появилася в степах, щоб у сплюндрованих і спалених містах шуміли оргії і варварські забави.
То встала Русь в кольчузі і шоломі, щоб їй стихія покорилась дика, і вів її у далі невідомі син Перуна, Олег Владика. І Візантія снила крізь туман, підводив голову народжений титан. І йшли назустріч вічності і смерті нездолані, гарячі й уперті дружини непокірливих слов'ян. Русь не дрімала стомлена й млява, забившися ведмедем у барліг, бо відчували греки, печеніг відлуння кроків князя Святослава.
Цвіли хоругви руські на Дунаї, і Доростол навіки записав, що мертвий воїн сорому не має. І ворог знав, підступний і лукавий, що витязь тут не здобичі шукав. І війни йшли не тільки ради слави, бо іншій все корилося меті. Меч Святослава прокладав путі для мудрості ясної Ярослава.
Коли була Європа в забутті, та істина у вогнищах палала, антична мудрість гордо оживала в твоїм, о Русь, допитливім житті. За ясні зорі і за тихі води ішли в бої сини твого народу і гинули, слабіючи від ран.
Але тебе ця кров не зупиняла, бо ти й тоді, хай підсвідомо, дбала за кращу, світлу долю всіх слов'ян.